Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Сьогодні Господь до нас промовляє ще одну притчу, і сьогоднішня притча про таланти. Часто, дорогі брати і сестри, коли думаємо про цю притчу, коли думаємо про таланти, то нам зразу приходить на думку наші здібності, наші якісь вміння, навички, інші речі. Але що означає талант в тому часі, коли Господь говорить цю притчу? Талант, один талант – це є двадцять сім кілограм золота. Уявіть собі, чоловік, якому дається п'ять талантів, отримує досить непоганий такий старт для того, щоб займатися якоюсь справою. Відповідно, навіть той, хто отримує два, теж непоганий такий капітал для того, щоб розпочати якусь добру справу. І навіть той, хто отримує один, цього вже достатньо, щоб почати якусь таку непогану діяльність. Я думаю, що приблизно і на там той час теж вартість золота була такою цінною, як сьогодні для нас з вами. Господь кожному дає за його здібністю. Якщо Господь бачить, що людина є здібна орудувати п'ятьма талантами, дає п'ять, десятьма дає десять, лише двома дає два, і якщо лише одним, дає той один. Але точно, що кожному Господь дає якийсь капітал на початку, дає якийсь старт, знаєте, таку подушку безпеки, з якою ми можемо собі починати якусь добру діяльність. І очевидно, що ця притча, дорогі у Христі, теж є про наші вміння, навички, наші таланти, ті, які нам є дані. Але дуже просто, напевно, саме на грошах, на такій ваговій кількості, так, цих грошей, можна зрозуміти, наскільки Господь щедро теж обдаровує нас такими речами, які ми не можемо ні зважити, ні поміряти якось. Бо кожен талант, який ми маємо, є надзвичайно цінний. Кожен талант, який дарує Господь, ми покликані розвивати. І якщо не розвиваємо, стаємо подібними до цього третього слуги, який закопує щось дорогоцінне в землю.
Бачите, мудрість цих перших двох слуг, того, який отримує п'ять, і того, який отримує два, справді є мудрість, яка заслуговує на повагу. І тому їм Господь пізніше каже, цей господар: «Гаразд, слуга добрий і вірний, був ти вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого». Тобто та людина, яка трудиться, яка найперше оцінює те, що отримує щось як дар, і потім починає цей дар примножувати, вона завжди буде мати похвалу від Бога. Вона завжди буде мати славу в Господніх очах і завжди отримує більше. Тобто, якщо є вірна в маленькому, отримає завжди більше. І цей приклад двох слуг, які помножують, він є дуже важливий. Бо, дивіться, дуже цікавий момент, що тут не йдеться про якусь конкуренцію, не йдеться про, про те, що хтось з них кращий, хтось гірший. Як той отримує ту саму репліку від Господа, так і другий отримує ту саму похвалу. Гаразд, слуго добрий і вірний, був ти вірний мені в малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Господь не оцінює насправді вагу. Господь не оцінює те, що не вимагає, щоб той, хто взяв два таланти, приніс десять, чи той, хто взяв п'ять талантів, приніс двадцять. Господеві дуже важливий оцей процес усвідомлення прийняття дару і важливий процес, що людина після того, коли приймає дар, починає щось робити для того, щоб примножувати цей дар чи талант. Оце є те, що є важливе в Бога, в Його очах. І якщо говорити про цього третього слугу, то дуже цікаво, бо він, так виявляється, що дуже добре знає, навіть, може, краще знає цього господаря, як ці попередні двоє. Чому? Тому що він каже: «Пане, знав я тебе, що, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав». Тобто, знав я тебе. Це означає, що він дуже добре е, знав логіку цього пана, знав, е, який саме він буде е, просити висновок, знаєте, за, за ці таланти, чи, е, чи який він буде просити результат. Але він все одно, попри те знання, е, приймає дещо іншу позицію, не активну, але пасивну. І тому, що він каже? Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю.
Ну, скажу вам, що це до кінця не є така пасивна, напевно, дія, тому що нині закопати, вирити яму, в яку закопати двадцять п'ять двадцять сім кілограм золота, ну, треба добре потрудитися, знаєте, а ще земля е, в тих краях не дуже є така проста до копання, як наша. І, напевно, бо він вже собі думає, що я йому потім віддам рівно все те, що він мені дав. Не врахував інфляції. Напевно, він мусив добре закопати. Напевно, пішов копати вночі, щоб ніхто не бачив. Тому що, знаєте, якийсь злодій, який побачив, що там щось цінне є закопане, а ще не глибоко, ну то піду собі там скоро викопаю. Тому він точно, що, може, навіть не один день думав чи шукав можливості, трудився для того, щоб закопати цей талант. Але, на жаль, його зусилля були вкладені в не в те, що було потрібно насправді. І тому десь в очах Господніх це є все ж таки така пасивна дія. Тобто ти пасивно нічого не робив, нічого корисного. Може, щось робив, може, потрудився, може, він пізніше йому, цьому господареві, розказував, як він сильно втомився, коли закопував, коли думав над тим, де закопати. Але це було неважливо. Стратегія неправильна, логіка не та. Зроблена, можна так по-людськи сказати, просто нерозумна робота. Як часто ми з вами теж можемо робити купу такої роботи, ну, яку не потрібно робити. Знаєте, в житті досить багато інколи робимо такого, чого не треба робити. Є ще одна дуже важлива річ, яка характеризує цього слугу. Отже, ми сказали, що він знає пана, він розуміє, яка в нього є логіка і якого саме результату він буде очікувати. Однак він все ж таки зі страху перед ним, страх, бачите, його так сковує, він зо страху перед ним робить те, що не треба робити. І господар додає нам ще інші дуже важливі характеристики, які найбільш промовисто промовляють якраз про характер цього слуги. Озвався його пан і каже до нього: «Лукавий слуго і лінивий.
Лукавий і лінивий. Оце дві речі, яких найбільше, напевно, треба боятися в нашій діяльності і взагалі в нашому житті. Хто такий лукавий слуга? Лукавий слуга – то є той, хто думає одне, знає друге, а робить третє. Лукава людина – це є та людина, яка є підступна, від якої можна сподіватися, знаєте, в будь-який момент ножа в спину, тому що це є людина, яка десь не має в собі таких важливих цінностей, які потрібні для стосунків, чи які потрібні для того, щоб будувати якусь таку цивілізацію любові. І тому лукава людина, ну, на неї рідко можна покладатися на сто відсотків. Навіть коли покладатися, то е, треба розуміти, що ця особа може підвести. В будь-який момент, особливо в найбільш потрібний, може підвести. І тому господар, я так собі відчитую, що Господь розумів, що оцей чоловік його підведе. І тому дав йому один талант, а не п'ять, і навіть не два, а лише один, тому що, ну, найменший ризик. Ану спробуємо. Даю тобі ще один шанс. В принципі, розумію, який буде висновок, який буде результат, але може якраз, може якраз ти трошки по-іншому почнеш поводитися. Може навіть побачиш приклад цих, цих інших. Бо, знаєте, багаті люди, і коли вони мають багато грошей, повірте, вони радяться між собою, куди ті гроші вкладати. Вони роблять якусь спілку і починають засновувати якусь справу всі разом, бо навіть тих грошей, що вони мають, їх бракує для якоїсь супер дорогої речі. Ось, тому він прийняв ліниву позицію, і про це теж знає господар. Каже, ти теж є слуга лінивий. Ось лінь, дорогі брати і сестри, це є річ, яка є дуже небезпечна. Блаженніший патріарх Святослав одного дня сказав гарні слова, що лінивий чоловік нічого в житті доброго не досягне. Лінива людина, по теперішньому перекладі. Не чоловік, але людина, що є і чоловік, і жінка. Ось тому оця лінь якраз перешкоджає слузі орудувати цими талантами. Він собі зробив роботу, закопав талант і очікував. Ми не знаємо, скільки часу він собі вів таке легке, розкішне життя на дивані чи за столом, але фініш цього був досить такий е, фатальний, тому що каже Господь про нього, а нікчемного слугу того, цього, який закопав талант, викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. І пізніше додає до нас, вже до слухачів, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Всі ми покликані сьогодні слухати, особливо сьогодні, бо не в кожному євангельському уривку Господь каже, хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Саме сьогодні Господь показує нам приклад трьох людей і каже, ви можете собі вибрати свою модель поведінки, але будете нести відповідальність за цю модель поведінки. Комусь буде сказано, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість. А комусь буде сказано, його викиньте в темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. Тому, дорогі брати і сестри, наше, наші дари, наше життя, кожен день життя, наші таланти є надзвичайно цінні. Якщо ми ще до сьогодні їх не оцінили в своєму житті належно, то сьогоднішній євангельський уривок запрошує нас саме до цього. Слава Ісусу Христу!